Всім привіт! Сьогодні ставимо дуги на Honda. Там в комплекті у нас іде дві дуги без маркування права-ліва, дві шпильки і набір гайок із заглушками. Ну тут нічого складного. Два верхніх кріплення йде до мотора, кріплення мотора до рами. І нижнє йде на, до рами на ось скобу. Шпильки, мабуть, ці треба буде замінити. Спеціально йдуть в комплекті довші, для того, щоб ще стало кріплення. А ось подовжувачі будуть ось сюди, тому що тут заважає повітряний фільтр бокс, оцей пластиковий, якщо його кріпить. Через те, мабуть, він йде чуть-чуть сюди. Зараз відкручуємо. Тепер залишилось вибити, я піддомкратив чуть-чуть, щоб воно трималось. І зараз. О, пішло легенько. Так, і ну я зразу, вибиваючи болт, забиваю шпильку. Перший етап пройшов. Ось встановив шпильку вже замість штатного о, болта, ось такого ось. Це штатний, десь його сховати потрібно. І зараз другий етап я поміняю ось це кріплення. Цей болт відкручу і поставлю другу шпильку. І, в принципі, буду вже навішувати дугу. Замінив я штатний болт кріплення на ось шпильку. І є у нас такі дві втулки, які будуть ось сюди одягатися. Так, ну зразу можна вже ставити і дивитись. Прикидуємо, яка куди втулка. Тут зрозуміло. Довша, мабуть, сюди піде в нас. Коротша втулка на ту сторону. Ставлю шайби, наживлюю гайки. Другу дугу теж вже я наживив верхній. І тепер буду ставити нижні скоби. І ще один такий момент, щоб ця скоба об раму не царапалась, я зроблю на неї термоусадку. Ось поставлю. Не знаю, наскільки це допоможе, але можливо трохи не буде так царапати раму.
Дуги встановлені. По ширині в районі дуг мотоцикл став десь п'ятдесят шість сантиметрів. Ніде нічого не торкається, ні пластику, ні вихлопної, там зазорчик є. Все, пока.